Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Слава, друзі, нашим З С У! Сьогодні на Рівненському авторинку підібрали ми, друзі, черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. Машинка на автоматі, має сто п'ятдесят три оригінального пробігу. Власниця, друзі, щасливо поїхала задоволена додому, а ми вам покажемо огляд цін на Рівненському авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Друзі, також у нас є е, група в Viber. Заходьте, хто шукає автомобілі, там свіжі нові автомобілі, перевірені нами. Приємного перегляду. Hyundai кросовер, друзі, дві тисячі чотирнадцятого року. сто п'ятдесят вісім тисяч, друзі, заявленого пробігу. Двохлітровий бензин. Ціна його чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Ось, друзі, він код кому потрібен також. Ось такий от Hyundai, повний привід, кросовер. Даний автомобіль має гарну літню гуму, легкосплавні титанові диски, задній парктронік. Також даний автомобіль має форкоп. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідйомника, комбінований салончик, автомат. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек. Автомобіль дві тисячі десятого року. двісті шістдесят три тисячі, друзі, заявленого пробігу. Ціна його шість двісті п'ятдесят, один і п'ять дизель, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Даний автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в сірому кольорі, в кузові хетчбек. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо, чотири склопідіймача, світлий тканиновий салончик, друзі. Ось такий от Renault Megane третього покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять п'ять, друзі, зеленого пробігу, двохлітровий дизель, свіжопригнаний, не фарбований, як запевняє власник. Ціна його дванадцять чотириста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Nissan X-Trail на повному приводі, дві тисячі дванадцятий рік. Даний автомобіль йде на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Ось такий от Nissan X-Trail.
Даний автомобіль має безключовий доступ. Механіка шестиступенева, шкірян... шкіряні сидіння, мультикермо, підігрів сидінь, чотири склопідйомника. Салончик доволі в гарному стані. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавлять, телефонуйте, запитуйте. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі чотирнадцятого року, двісті дванадцять тисяч, друзі, заявленого пробігу, один і шість дизель, номер телефона власника, ціна його одинадцять тисяч. Ось такий от Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Даний автомобіль має задній парктронік, форкопчик. По комплектації дане авто має механіку шестиступеневу, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, чотири склопідйомника, тканиновий салончик. Ось такий от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, сто дев'яносто шість тисяч, друзі, зеленого пробігу, ціна його дев'ять триста п'ятдесят, комплектація Bose, один і п'ять дизель, номер телефона власника, ціна його дев'ять триста. Ось такий от, друзі, Renault Grand Scenic, комплектація Bose. Даний автомобіль має зимову гуму, легкосплавні диски, парктронік, безключовий доступ. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідйомника, комбінований салончик. Даний автомобіль іде п'ятимісний. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Ось такий, друзі, потрапив варіант Opel Vectra. Дуже часто запитуйте за такі машини, рідко коли вони бувають. дві тисячі третій рік, два і два бензин, ціна його п'ять триста, автомобіль на автоматі, номер телефону власника, двісті сорок тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, автомобіль на українській реєстрації, дане авто на все в сезонній гумі. Ось такий от Opel Vectra, два і два на автоматі. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, велюровий салон, автомат. Ось такі, друзі, Opel Vectra. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster дві тисячі чотирнадцятого року, сто шістдесят вісім, друзі, тисяч зеленого пробігу, ціна його одинадцять шістсот п'ятдесят. Ось такий от Duster, один і п'ять дизельочок.
чотирнадцятий рік, автомобіль на зимовій гумі, кросовер. Даний автомобіль має задній парктронік, також форкопчик. По комплектації дане авто має тканиновий салончик, має кондиціонер, мультикермо, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от Dacia Duster. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, дві тисячі п'ятнадцятий рік, повний привід. Ціна його дванадцять п'ятсот, один і п'ять дизель, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, повний привід, один і п'ять дизель. Даний автомобіль має легкосплавні та нові диски, гарну зимову гуму. Ось такий от Dacia Duster, форкоп. По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, чотири склопідіймача, мультикермо, тканиновий салончик. Салончик, до речі, в гарному стані. Багажник великий. Кого, друзі, цікавить такий от Duster дві тисячі п'ятнадцятого року, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. дві тисячі дванадцятий рік, двісті два заявленого пробігу, один і п'ять дизель, ціна його сім шістсот п'ятдесят. Номер телефона власника, ось такий от Renault Megane третього покоління, автомобіль в кузові універсал. Дане авто має зимову гуму в білому кольорі. Машинка свіжо пригнана зі Швейцарії. Даний автомобіль по комплек... Даний автомобіль по комплектації має звичайний кондиціонер, чотири склопідйомника, тканиновий салончик, навігацію, мультикермо. Салончик, до речі, в гарному стані. Ось такий от Renault Megane, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi ей ікс дві тисячі одинадцятого року, один і вісім дизель, номер телефона власника, ціна його, друзі, десять чотириста. Ось такий от Mitsubishi ей ікс автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні та нові диски, форкоп. Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, мультикермо, чотири склопідйомника, тканиновий салончик.
Салончик доволі в гарному стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Peugeot п'ятсот вісім, комплектація джі ті Line. Автомобіль має передні і задні парктроніки, лед оптику. дві тисячі сімнадцятий рік, сто сімдесят п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу, один і шість дизель, дизель, ціна його чотирнадцять сімсот. Білий перламутр, ось такий от даний автомобіль. По даному автомобілі легкосплавні титанові диски, гарна зимова гума, білий перламутр. Ось такий от Peugeot п'ятсот вісім, комплектація джі ті Line, дуже крута комплектація, максимальна, що з цих іде Peugeot, це йде безключовий доступ, панорамний дах. Даний автомобіль на автоматі, має підігрів сидінь, комбінований крутий салончик, м, навігація, мультикермо. Французи, друзі, вміють здивувати. Ось такий от автомобіль. Peugeot п'ятсот вісім, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять тисяч, друзі, заявленого пробігу, повний привід, один і шість дизель, ціна його вісім вісімсот. Ось така от Шкода Octavia п'ять. Даний автомобіль йде на зимовій гумі. Має фуркоп, повний привід. На зиму зараз те, що треба. Даний автомобіль по комплектації має звичайний кондиціонер, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Салончик, до речі, в гарному стані, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, сто шістдесят п'ять тисяч, друзі, заявленого пробігу, два і п'ять бензин, ціна її вісімнадцять вісімсот. Ось така от Mazda, бензинова, друзі, два і п'ять. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Ось такий от автомобіль. Дане авто має камеру заднього вигляду, безключовий доступ, автомат, мультикермо, двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, гарний шкіряний салончик, чотири склопідіймача. З цієї сторони все, в принципі, також добре. Багажник доволі великий, практичний, друзі. Ось така от Mazda сі ікс п'ять, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Ось такий от, друзі, Тауранчик, дві тисячі одинадцятий рік, двісті сорок п'ять тисяч заявленого пробігу, двохлітровий дизель. Ціна його одинадцять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Тауранчик. Даний автомобіль має гарну зимову гуму, легкосплавні титанові диски, два літра дизель на парктроніках задніх даний автомобільчик.
По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салончик. Ось такий от салончик, чистий охайний. Даний автомобіль іде сімимісний. сім місць. Дуже практично, хто має для дітей. Мінівенчик ось такий. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі десятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят тисяч, друзі, заявленого пробігу, ціна його вісім сто. Номер телефона власника, ось така от Шкода Octavia А п'ять. Даний автомобіль має легкосплавні диски, зимову гуму, задній парктронік. По комплектації дане авто має двохзонний клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик, ззаді весла. Ось така от, друзі, Шкода Octavia А п'ять. Кому цікаво, телефонуйте. Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року. сто дев'яносто вісім, друзі, заявленого пробігу, один і п'ять дизель, номер телефону власника, ціна його е, вісім вісімсот. Ось такий от Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року в кузові хетчбек. Дуже рідко, коли такі, друзі, трапляються. Здебільшого вони йдуть в універсалі. Цей даний автомобіль йде в кузові хетчбек. Даний автомобіль має задні парктроніки, літню гуму. По комплектації даний автомобіль має механіку шестиступеневу, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, навігація, чотири склопідйомника, мультикермо, тканиновий салончик. Салончик доволі в гарному, друзі, стані. Кого цікавить такий от Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року, друзі, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі дванадцятого року, двісті вісімнадцять тисяч, друзі, заявленого пробігу, один і шість дизель, ціна його дев'ять триста, номер телефона власника, ось такий от Peugeot п'ять тисяч вісім. Даний автомобіль має легкосплавні танові диски, літню гуму, задній парктронік. Ось такі от, друзі, Peugeot. По комплектації даний автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіка шестиступенева, чотири склопідйомника, тканиновий, друзі, салончик. Салончик доволі в гарному стані. Ось такий от автомобіль, власник відкрив, чотири склопідйомника, тканиновий гарний салончик. Машинка має двісті вісімнадцять пробігу. Ось такі, друзі, кого цікавить, телефонуйте.
Nissan Qashqai. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два плюс. Ціна його десять триста, номер телефону ось, друзі, власника. Ось такий от Nissan Qashqai, дві тисячі дев'ятий рік, два плюс. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, літню гуму, безключовий доступ. Ось такий от автомобіль, безключовий доступ, панорамний дах, шкіряний салончик, підігрів сидінь, чотири склопідйомника, двозонний клімат-контроль. Комплектація дуже крута. Також даний автомобіль має мультикермо, шкіряний салончик, бачу також панорамний дах. Кому, друзі, цікавий такий Кашкай, телефонуйте. Dacia Duster один і шість бензин, дві тисячі десятий рік. Ціна його вісім п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Dacia Duster дві тисячі десятого року, один і шість бензин, ем пі ай. Ось такі, от, друзі, авто. Даний автомобіль має літню гуму, звичайні ковпаки. Ось такий автомобіль. Дане авто має кондиціонер, два склопідйомника. Простенька така комплектація доволі. Dacia Duster, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen, друзі, Golf сім. Даний автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, сто двадцять шість тисяч заявленого, друзі, пробігу. Номер телефона власника, ціна його дванадцять чотириста, один і шість дизель. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf сім. Даний автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. один і шість дизель. Має даний автомобіль задній парктронік, форкопчик. По комплектації має дуже крутий комбінований салончик, масаж сидінь, чотири склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо. Салончик доволі в класному стані. Полки, шторки немає, на жаль, таке теж буває. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf сім, дві тисячі шістнадцятий рік. Ціна його дванадцять чотириста, кому цікаво, телефонуйте. Ford Mondeo, дві тисячі сьомий рік, двісті сорок чотири, друзі, заявленого пробігу. Ціна його шість вісімсот, два літра дизель, номер телефона власника. Ось такий от Ford Mondeo, два літра дизель, сто сорок кінських. Даний автомобіль має легкосплавні титанові диски, зимову гуму.
Форкоп, парктроніків даний автомобіль немає. Так, по комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салончик, механіка шестиступенева. Ось такий от, друзі, салон. Ford Mondeo, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім тисяч, друзі, заявленого, заявленого пробігу від продавця. Ціна його сім чотириста, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic в синьому кольорі, синій металік. Даний автомобіль має зимову гуму, легкосплавні титанові диски, задній парктронік, форкоп, безключовий доступ. Дане авто має мультикермо, чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, навігацію. Кому, друзі, цікавий ось такий от Renault Scenic, телефонуйте. Ось такий от, друзі, автомобіль, Dacia Duster, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят тисяч, друзі, заявленого пробігу, номер телефона власника, ціна його вісім п'ятсот. Ось такий от Dacia Duster, дві тисячі десятий рік. Авто на зимовій гарній гумі. вісім п'ятсот. Друзі, хто шукає собі недорогий позашляховик. Даний автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, тканиновий салончик, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Dacia Duster. Хто собі шукає, телефонуйте. Kia Ceed дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, двісті сімнадцять тисяч, друзі, заявленого пробігу. Ось номер телефона, ціна його п'ять сімсот. Ось такий от Kia Ceed. Даний автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Має форкоп. По комплектації даний автомобіль має кондиціонер, мультикермо, два склопідіймача, тканиновий салончик, механіка п'ятиступенева, ззаді весла. Ось такий от Kia Ceed. Кого цікавить, телефонуйте.